Дев'ятниця до Матері Божої неустанної допомоги, День восьмий. О найсвятіша Діво неустанної допомоги. Не перестану тебе просити і довіряти тобі. Ти ранкова зоря, яка веде до Ісуса, Ти освічуєш мій шлях посеред темної ночі. О Маріє, мати моя, освічуй мене щораз більше. Нехай Твоє проміння осушить мої сльози і розігріє виснажене хворобою серце. О мати, оживи мою відвагу, зміцни мої добрі намірення і вчини так, аби я прожила своє життя згідно з Божою волею, не лякаючись того, що мене чекає. Навчи мене бути покірною Божій волі у випробовуваннях. А твоя неустанна допомога нехай підтримує мене. О Маріє, май милосердя наді мною, будь охороною моєї віри, надії і любові. Тримай мене завжди під своєю опікою. Непорочна діво, Мати Божа і наша добра Матір. Молись за нас до Ісуса, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся! Благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки віків. Амінь. О Маріє, мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас. І щодо творного образу, з дитячою довірою поспішаємо до тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай наші благання, прийди нам на допомогу в наших потребах, благаємо тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неустанно. Мати Божа неустанної допомоги, допомагай нам неустанно. Матір наша найкраща, допомагай нам неустанно. Посередниця наша у Бога, допомагай нам неустанно. Подательку усіх благодатей, допомагай нам неустанно. Мати святої витривалості, допомагай нам неустанно. Престоле Божого милосердя, допомагай нам неустанно всемогутня заступнице, допомагай нам за поруку нашого спасіння, допомагай нам неустанно, переможниця сил пекельних, допомагай нам неустанно, пристановище нашої надії, допомагай нам неустанно, зміцнення слабких, допомагай нам неустанно, притулку пригнічених, допомагай нам неустанно, Годувальниця голодних, допомагай нам неустано, захисниця убогих, допомагай нам неустано, чудотворна лікарко, допомагай нам неостаново. Порятунку грішників, допомагай нам неостано. Надія тих, хто впав у відчай, допомагай нам неостано. Опікунку святих місій, допомагай нам неустано вихователько священних покликань, допомагай нам неустанно, вчительку духовного життя, допомагай нам неустанно, сторожу доброчесності, допомагай нам неустанно, опікунку родин, допомагай нам неустанно, сердечна матір сиріт, допомагай нам неустанно, спасіння тих, хто при смерті, допомагай нам неустанно, Владичиця нашої долі, допомагай нам неустанно, надійна провідниця до неба, допомагай нам неустанно, оборона наша на суді, допомагай нам неустанно, визволителько наша щастилища, допомагай нам неустанно. О Маріє, почуй благання наші, за хворих, щоб їх оздоровила, благаємо тебе. Мати неустанної допомоги, за стурбованих, щоб їх утішила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за тих, хто плаче, щоб їм сльози витерла, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за сиріт та покинутих, щоб їм матірів була, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за бідних та потребуючих. Щоб їм допомагала, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за загублених, щоб їх на дорогу правди привела, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за спокушених, щоб їх із пут диявольських визволила, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за слабких, щоб їх у доброму підтримувала, благаємо Тебе. Мати неустанної допомоги, за грішників, щоб їм каяття та благодать сповіді випросила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за вислухання всіх наших прохань, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги. О Маріє, прийми нашу подяку, за зцілення, дякуємо Тобі. Мати неустанної допомоги. За втішених у напасті дякуємо тобі. Мати неустанної допомоги. За потішених у розпачі дякуємо тобі. Мати неостанної допомоги. За підтриманих у сумнівах, дякуємо тобі, мати неустанної допомоги. За визволених від гріхів, дякуємо тобі. Мати неостанної допомоги. За вислухані намірення дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За милість нам дану, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги. За любов Твою Материнську, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги. За доброту Твою милосердну, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги, за всі благодаті нам вимолені. Дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію за Матір, просимо Тебе, щоб ми безустанно прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб постійно пожинати плоди Твого Спасіння, який живеш і царюєш на віки віків. Амінь.